Привіт! Мене звати Анна Ляшенко, та сьогодні ми розглянемо особливості будови рослинної клітини та тканин рослин.
Клітина – це основа всього, це фундамент, необхідний для розуміння процесів, що відбуваються вже на більш високих рівнях, наприклад, на рівні організму, в нашому випадку рослинного організму. Будова клітини надзвичайно логічна, і зараз ви в цьому переконаєтесь. Для кращого розуміння матеріалу уявимо, що наша клітина – це місто.
До складу клітини входять два типи структур – це органели та включення. Між ними існує суттєва різниця. Органели – це постійні компоненти клітини. Кожна органела має визначену будову та функції. Якби клітина була містом, то органели були б незамінними інстанціями. Далі ви побачите чому. Включення ж – це не постійні компоненти. В них також є своя функція, але вони можуть виникати та зникати у клітині. Наприклад, у великому місті часто відкриваються та закриваються кав'ярні, магазини тощо. Так само і з включеннями у клітині. Клітина, як і будь-яке місто, має визначену територію. Межі цієї території визначає плазматична мембрана або плазмалема, тобто вона виконує бар'єрну функцію. Вона не тільки відокремлює клітину від навколишнього середовища або від інших клітин, але й забезпечує транспорт певних речовин у клітину. Тобто на територію нашого міста можуть потрапити лише певні речовини, а які саме визначає плазмалема. Отже, друга функція – це транспорт. Плазматична мембрана також бере участь у формуванні контактів між окремими клітинами, адже місто не може існувати в ізоляції, воно пов'язане з іншими містами економічними, соціальними та культурними зв'язками. Взагалі, рослинний організм – це надзвичайно згуртована держава, де всі міста тісно пов'язані одне з одним. Яким чином? Зараз дізнаєтесь. Над плазматичною мембраною наявна клітинна стінка з целюлози. Целюлозна клітинна стінка міцна та надає клітині більш-менш сталої форми. І внутрішнє середовище клітини називається цитоплазма або цитозоль. Воно перебуває у безперервному русі. Якщо цей рух припиниться, клітина помре. Тобто всередині міста життя кипить і вирує. Мешканці нашого міста активні та ініціативні, але всі вони прислуховуються до ядра. Ядро – це великий бос у нашому місті. Разом ядро, Цитоплазма та плазмалема становлять живий вміст клітини, який називається протопласт. Але це ще не все. Клітинна стінка не суцільна структура, адже ви знаєте, що всі клітини тісно взаємопов'язані. Отже, у клітинній стінці є пори. На цьому малюнку вони позначені ось тут. Нехай обнесемо наше місто ось такою стіною, клітинною стінкою. І ось у ній будуть пори. Через ці пори проходять цитоплазматичні місточки, які називаються плазмодесми. Плазмодесми як мережа доріг. Тісно з'єднують усі міста в одну єдину державу соціальними, економічними і культурними зв'язками. Зверніть увагу на те, що дану схему клітини було використано у ЗНО минулих років, тому саме на її прикладі я пояснюватиму тему клітина надалі. Ми почнемо розгляд органел, тобто постійних структур, незамінних інстанцій, з ядра. Ядро на даному малюнку ось. Це двомембранна органела, яка виконує надзвичайно важливу функцію. Ядро – це своєрідна КМДА – клітинна міська адміністрація. Ядро оточене двома мембранами, тобто наша міська державна адміністрація живе за двома парканами та звідти керує всіма процесами в клітині. Свої накази ядро передає іншим органелам через ядерні пори, наявні в мембранах, що оточують органелу. Однак керувати та роздавати накази не єдиний обов'язок ядра. У ядрі також зберігається, реалізується та передається нащадкам спадкова інформація, записана у вигляді хромосом. Хромосома – це комплекс молекули ДНК з білками, своєрідний архів міста. В ядрі знаходиться ще одна структура – ядерце. Це окремий департамент всередині нашої міської державної адміністрації. Функція ядерця – синтез субодиниць рибосом. Що таке рибосома та з чим її їдять, зараз ви дізнаєтесь. Отже, ми з'ясували, що в ядрі є специфічний департамент – ядерце. Функція цього департаменту полягає в утворенні субодиниць рибосом. Рибосоми – це органели, тобто наші постійні інстанції, які виконують надзвичайно важливу функцію. Рибосоми беруть участь у синтезі білка. Власне, синтез білка – дуже складний процес, який детальніше вивчає молекулярна біологія. Синтезований же білок може виконувати різноманітні функції, залежно від того, де розташована рибосома. А самі рибосоми можуть знаходитись за адресою гранулярна ендоплазматична сітка або просто в цитоплазмі.
Повертаючись до синтезу білка, хочу наголосити, що який саме білок синтезуватиметься, визначає ядро. Тобто синтез білка – це процес, який відбувається у відповідь на певний наказ нашої КМДА – клітинної міської державної адміністрації. Накази ж виникають залежно від потреб міста. Державна адміністрація нашої клітини піклується про місто та його мешканців. Взагалі, білки – це наше все, вони виконують безліч життєво важливих функцій. Але зараз ми розглядаємо детальніше рослинну клітину. Про білки ви дізнаєтесь більше вже в курсі загальної біології. Останнє, що стосується рибосом, це специфічна будова. Пригадайте, ядро мало мембранну будову, причому оточене воно двома мембранами. Рибосома ж взагалі не має жодних мембран, однак побудована із двох субодиниць – великої та малої. Рибосоми – це вищі навчальні заклади міста, за участі яких синтезуються освічені білки, фахівці найрізноманітніших напрямів, залежно від потреб клітини. Зображення цієї рибосоми взято із ЗНО 2014 року. Отже, рибосоми – це наші університети.